Лікарю, які проблеми можуть виникнути у чоловіків з віком?
У чоловіків з віком виникає дуже багато проблем, зв'язаних з статевою сферою і з проблем, якими якраз займається доктор-уролог, доктор-андролог. Тому що в чоловіка ситуація з його гормональним фоном, вона зовсім відрізняється від жінки, але має деякі подібності, оскільки десь в той же час, як і в жінки наступає клімакс, в чоловіка наступає свій клімакс. І це пов'язано з тим, що у жінки клімакс наступає, коли закінчуються яйцеклітини, які подаровано від народження, і всі гормональні переміни відбуваються дуже різко. В чоловіка ж сперматогенез відбувається, тобто вироблення сперматозоїдів відбувається протягом всього життя, але в чоловіка знижується після статевого дозрівання, прямо з 22 років починається зниження рівня тестостерону по відсотку на рік. Тому в чоловіка це падіння набуває свого критичного значення десь в той самий період, як і в жінок, між 45 і 55 роками. І це виражається в своєму клімаксі, тобто в чоловічому, який виражається в наявності різних проблем з чоловічим здоров'ям. Це і початок проявів, перших проявів гіперплазії або аденоми передміхурової залози. Це проблеми з сечовипусканням, це нічні вставання в туалет, це часті позови до сечовипускання, і що дуже погіршують якість життя пацієнта. Це і проблеми із чоловічим бажанням, тобто сексуальним лібідо, це проблеми з ерекцією, це можуть бути проблеми з тим, щоб досягти або утримувати ерекцію під час статевого акту. Це може бути знижене бажання, це можуть бути проблеми з ожирінням, з неможливістю позбутися зайвої ваги за рахунок низького рівню тестостерону, це можуть бути проблеми з супутніми захворюваннями, тобто з підвищеним ризиком виникнення і цукрового діабету, це можуть бути проблеми з артеріальним тиском і таке інше. Це проблеми, які пов'язані з низьким рівнем тестостерону, що за собою тягне всі ці фактори і значно погіршує якість життя чоловіка після 40-45 років. Ці захворювання, про які ми говорили, тобто це аденома або гіперплазія передміхурової залози, це еректильна дисфункція, це зниження лібідо, дуже негативно впливають і на психологічний стан пацієнта і значно погіршують якість життя пацієнта.